Я з України, я Українка, моя найпрекрасніша в світі земля. Мова, що піснею л'ється так дзвінко, в серці країна, де б я не була. Я з України, я Українка, і у молитві щоночі прошу, Боже, будь ласка, дай сили країні, яку я так сильно всім серцем люблю. Я з України, я Українка. Вдячна усім, хто підтримує нас, стільки всього довелося пережити кожна підтримка важлива в цей час. Я з України, я українка, буду своє захищати завжди. Ми переможемо і відбудуємо кожен куточок своєї землі. Я з України, я українка. Більша у світі такої нема. Люблю тебе, рідна. Пишаюсь тобою.